Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ну і звичайно, сьогодні ми говоримо про новинку, знову ж таки, від компанії Samsung. Це A35, смартфон, який, можна так сказати, є молодшим братом A55, про який я вже вам розповідав. Огляд вам доволі таки непогано зайшов, ви все відлайкали, все відкоментували. Тому сьогодні говоримо про молодшу версію. Смартфон є трішки доступнішим, звичайно, має трішки послаблені характеристики, оскільки, щоб не конкурувати з старшою моделлю, але все ж таки у нього також присутні свої фішки, про які я хочу вам в цьому огляді розповісти. Звичайно, в першу чергу, що я би хотів вас попросити, це зараз підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Є усі деталі знаходяться в описі під відео. Друзі, давайте зараз його детально протестуємо, я впевнений, точно буде цікаво.
Модель доступна в трьох варіантах – фіолетовому, чорному та сіро-блакитному. Корпус смартфона виготовлений з пластику, як і його рамка, яка нагадує метал, але ні, це пластик. І навіть він не захищений від подряпин. Тому задня панель тут виготовлена зі скла Corning Gorilla Glass Victus Plus. Якщо надійності та міцності це корпусу не додало, то на рахунок дизайну я б посперечався. Виглядає задня панель непогано. Нарешті виробник повернув скло, що додає смартфону більш елегантного та преміального зовнішнього вигляду. Звичайно, більшість користувачів сховають цей корпус під чохол, і це не так буде помітно.
Нагадую, останній раз виробник використовував скло на задній панелі ще з А3 серії, старенької А3, про яку, до речі, я розповідав на цьому каналі. І після цього виробник чомусь змінив задню спинку на пластик. Зараз знову скло. Чому так? Я не розумію.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Дизайн корпусу максимально прямокутний. Загальна вага А35 становить 209 грамів. Дизайн корпусу максимально прямокутний, на лівому боці відсутні будь-які елементи, а на правому розташована спарна клавіша гучності та кнопка вімкнення-вимкнення. Вмонтованого сканеру відбитку пальців тут немає, бо він розташований в самому екрані. До речі, працює він навіть при вимкненому екрані, не обов'язково перед цим натискати на кнопку розблокування. У верхній частині розташований один мікрофон і слот для сім-карти, який дозволяє встановити дві нано-сім-карти або одну сім-карту і карту пам'яті. На нижньому краю знаходяться два мікрофони, динамік і роз'єм USB Type-C.
Важливо відзначити, що Samsung Galaxy A35 має захист від води та пилу за стандартом IP67.
Тож можна занурювати смартфон у воду не морську на глибину до 1 метра протягом 30 хвилин. А також він не боїться потрапляння пилу та піску. Непоганий такий бонус, враховуючи, що не кожен з конкурентів може запропонувати таке в цій ціновій категорії. Samsung Galaxy A35 отримав дисплей розміром 6,6 дюйма Full HD+, Super AMOLED. Технологія Super AMOLED забезпечує насичені кольори та глибокі чорні. Дисплей отримав частоту оновлення 120 Гц, можна виставити автоматичне регулювання, фронтальна камера вбудована прямо в екран по центру. Доступна функція Always on Display, максимальна яскравість становить 1000 ніт. До речі, щодо автоматичного регулювання яскравості, варто відзначити, що воно працює добре і забезпечує комфортне використання пристрою як у приміщенні, так і на вулиці. Але слід відмітити, хоч і за параметрами дисплей схожий з A55, але тут він простіший та менш яскравіший, та й не має підтримки HDR10+. Також, звичайно, я перевірив дисплей на шим, оскільки AMOLED матриці мають таку проблему. Результат на ваших екранах.
Єдиний конкретний мінус для мене тут – це рамка навкруги дисплея. І без чохла вони здаються якимись надто великими.
Samsung Galaxy A35 пропонує хорошу продуктивність завдяки платформі Exynos 1380 з використанням технології 5 нанометрів, яка забезпечує оптимальну швидкість та енергоефективність. Це не надпотужний та швидкий процесор, але вимоги невибагливого користувача він задовільнить. Восьмиядерний процесор доповнений вбудованим графічним прискорювачем Mali G68 MP5. Він дозволяє насолоджуватись іграми та мультимедійним контентом з високою якістю графіки. 8 ГБ оперативної пам'яті разом з обсягом внутрішньої пам'яті на рівні 128 ГБ з вільним простором 101 ГБ забезпечує швидку роботу та достатньо місця для зберігання ваших даних, фотографій, відео та додатків. Крім того, модель підтримує розширення пам'яті за допомогою карти microSD до 1 ТБ, що дозволяє зберігати ще більше контенту.
І це однозначно одна з переваг, бо, до прикладу, в більшості сучасних смартфонів відсутній слот для microSD карточки. І, на мою думку, це все ж таки дійсно зручно та комфортно.
Пристрій оснащений бездротовим інтерфейсом, таким як Wi-Fi з підтримкою двох діапазонів Bluetooth 5.3 та NFC. Модель працює на операційній системі Android 14 та One UI 6.1. Також тут є стереодинаміки, звук не надто гучний, але по якості хороший. Основна камера складається з трьох модулів. Перший модуль на 50 мегапікселів світлосили f1.8, другий модуль на 8 мегапікселів світлосили f2.2 та третій модуль на 5 мегапікселів світлосилою f2.4. Світла пора для смартфона, звичайно, не проблема, як і для більшості. Хороше якісне фото з правильною колірною передачею. Двократний зум робить якісне фото без якихось недоліків. Ультраширокий модуль мене тут не потішив, фото темне та зі слабкою деталізацією. Портретний режим справився непогано, фото якісне, але має незначні дрібні помилки під час замилення, які важко одразу помітити. Є також і режим макрозйомки, його робота на ваших екранах. Темна пора смартфону дається нелегко, але фото якісні, особливо якщо не забувати використовувати нічний режим. Фото тоді якісне та деталізоване. Ось робота портретного режиму в темну пору. І, на мою думку, відпрацював непогано, враховуючи незначне освітлення.
Тест запису відео на два смартфони можете зараз поглянути. У нас Full HD 30 кадрів в секунду, увімкнена суперстабілізація. Можете поглянути, як справляються з своєю роботою смартфони. Ось така ситуація по відеозйомці. Це у нас 4К, можна подивитися, Саме в цій роздільній здатності, як справляються зі своєю роботою смартфони. Тут вже суперстабілізація відсутня, тому можемо подивитися, як відбувається стабілізація без цієї функції. Тест запису відео – це у нас нічна пора, 4К 30 кадрів в секунду. Можете зараз поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Понятне діло, що типу боявся.
Ось така ситуація у нас по основній камері. А це робота Full HD, суперстабілізація. Бачимо, картинка максимально, максимально темна.
Фронтальна камера на 13 мегапікселів світлосилою f2.2. В світлу пору ви отримаєте хороше фото з дійсно правильними кольорами. Портретний режим теж працює добре, якихось явних недоліків не помітив. Звичайно, по замиленню є питання, але це дрібниці. Темна пора вносить свої корективи. І тут деталізація просіла. В портретному режимі можна зробити фото, але слід шукати трішки додаткового освітлення.
Тест запису відео – це у нас фронтальна камера 4К. Можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон та подивитись, чи підходить така якість вам чи ні. Це 4К 30 кадрів в секунду. Така ситуація у нас по фронталці. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете зараз оцінити, як справляються зі своєю роботою смартфони. Це у нас 30К, 4К. Ось ситуація, ось освітлення різного плану. Можемо побачити, як смартфони справляються з цією роботою. Якщо ж говорити про камери, то смартфон дійсно показав непоганий результат. Є свої нюанси, як і в більшості, в принципі, смартфонів, але що ми маємо? Знову ж таки, суперстабілізація, фірмова крута річ від компанії Samsung, що немало важливо, вона доволі таки непогано працює, оскільки не в усіх смартфонах ця функція правильно працює і дійсно в більшості вона є просто заради галочки. Інша річ – це якість фото. В світлу пору дійсно непогані фото, хороша насичена картинка з правильною колірною передачею, що немало важливо вже в цій ціновій категорії, оскільки він же смартфон трішечки дешевший за старшу модель, але фото демонструють, ну, доволі таки непогані.
Samsung Galaxy A35 оснащений вбудованою батареєю ємністю 5000 мАч, що забезпечує досить великий запас енергії. Якщо використовувати блок живлення на 25 Вт, то зможете зарядити смартфон до 100% всього за 85 хвилин. Перші 30 хвилин смартфон заряджається повільно, тому швидко підзарядити його і побігти у справах не вийде. Щодо автономності, при нормальному використанні батарея забезпечить повноцінний день роботи гарантовано. Інколи вистачить навіть на півтора дня. Наприклад, в тесті смартфон втратив 3% при перегляді 30 хвилин відео на YouTube на максимальній яскравості.
Бездротова зарядка тут не передбачена, ну і звичайно, знову ж таки, нюанс компанії Samsung. Вони врізають свої пристрої і максимально підтримана швидка зарядка 25 Вт, що знову ж таки вибиває цей смартфон поміж конкурентів, оскільки більшість конкурентів в цій ціновій категорії мають набагато вищу зарядку 65 Вт, 50, ну тобто різниця колосальна, і на мою думку, тут це потрібно було пропрацювати. Але я для себе розумію, чому так зроблено, оскільки є більш дорожчі моделі, в яких є швидша зарядка, і компанія не хоче, щоб цей смартфон конкурував з дорожчими моделями, наприклад, S-серії та інші. Тому, друзі, це зроблено, скоріш за все, спеціально для того, щоб цей ось такий явний мінус можна було помітити. Тож, як бачите, Samsung Galaxy A35 має свої як плюси, так і мінуси. З мінусів я б однозначно виділив би трішки нуднуватий дизайн, середню продуктивність та відсутність швидкого заряджання. Але якщо брати в цілому, то це хороший варіант для тих, у кого були попередні версії з цієї лінійки. Начинка все ж свіжа, смартфон працює швидко, справно, без будь-яких гальмувань. Ну і звичайно, дисплей. Так, в нього великі рамки, але погодьтесь, в компанії Samsung виходить робити якісні та соковиті AMOLED-матриці. Вони дійсно яскраві, передача кольору просто неймовірна, і тут важко з цим не погодитись. Якщо вам, друзі, цей огляд був цікавим, натискайте ось такий лайк під цим відео. Ну і звичайно, якщо ви хотіли би побачити порівняння, наприклад, А34 та А35, я прошу вас про це написати в коментарях. Якщо вам це цікаво дізнатися, яка між ними відмінність, чи варто переплачувати за більш дорожчу та новішу модель, все це в коментарях зараз пишете, лайки ставите. Я бачу, вам це цікаво, відповідно, я роблю для вас цей контент. Ну і звичайно, попрошу зараз натиснути на дзвоник, підписатись, оскільки точно буде багато цікавої інформації про смартфони.